Сьогодні ми будемо розглядати інший аспект, який стосується фізичного виховання школярів і сучасних підходів, які сьогодні запропоновані у відповідності до впровадження концепції нової української школи, яка передбачає формування творчої особистості, креативної, здатної до самореалізації, спроможної самостійно мислити, генерувати нові ідеї, приймати відповідні рішення. І проблема розвитку творчих здібностей була предметом багатьох досліджень, особливо це стосувалось психологів. І так, на думку Рибалки, творчість розглядається як здатність людини створювати на основі пізнання закономірності об'єктивного світу нову реальність, що задовольняє різноманітні особі... особисті потреби. Український психолог Маляка зосереджує увагу і говорить про те, що, розкриваючи сутність творчості з позиції психології, зазначається, що під творчістю розуміють процес створення чогось нового для даного суб'єкта. І тому можна сказати, що творчість доступна кожній дитині, яка засвоює нове знання, розв'язує нову незнайому проблему. Більшість авторів вважають, що творча особистість – це індивід, який володіє високим рівнем знань, виявляє розвинені творчі здібності, творчу мотивацію, творчі вміння, має потяг до нового, оригінального. І творчу особистість характеризує високий творчий потенціал та високий ступінь активності його реалізації. А показником творчої особистості є наявність творчих здібностей, що розглядаються як індивідуально-психологічні здібності людини. Творчі способності ще також розглядають як здатність пізнавати, вмі-, пізнавати, вміння знаходити нові рішення в нестандартних ситуаціях, і це спроможність на відкриття нового, можливо, творчого виконання завдань. Основними показниками, основними показниками творчих здібностей вважаються це швидкість і гнучкість думки, оригінальність, допитливість, точність. Одне із завдань от концепції нової української школи, яка сьогодні впроваджена вже до сьомого класу, одне із завдань концепції НУШ – це допомагати розкривати і розвивати здібності, таланти та можливості кожної дитини на основі партнерства між всіма учасниками педагогічного процесу, а саме вчителем, учнями та батьками. І розв'язання даної проблеми свідчить про необхідність упровадження інноваційних технологій та реалізацію нових підходів до розвитку здатності формування творчих в умовах освітнього середовища закладів загальної середньої освіти.
Фізичне виховання сьогодні дійсно має значні можливості для формування творчої особистості, задоволення творчих запитів, забезпечення тривалої творчої активності та розкриття потенційних творчих можливостей дітей шкільного віку. І треба сказати, що фізична культура цілком особлива освітня галузь, не схожа на жодну іншу. Тому засвоєння матеріалу залежить тут не тільки від розумових і психологічних особливостей дитини, але й від суто анатомічних, біологічних, фізіологічних властивостей, які не можна ні виховувати, ні змінити шляхом тренування, бо вони є вроджені. Однак поки подальших досліджень потребує визначення організаційно-методичних умов та особливостей використання засобів фізичного виховання, методів, методичних прийомів, розвитку творчих здібностей, які ми сьогодні можемо використовувати в різних формах фізкультурно-оздоровчих занять. А однією з найважливих стратегій педагогічної діяльності є спрямування навчального виховного процесу на розкриття потенційних можливостей і здібностей учнів, здатних знаходити нові шляхи розв'язання практичних проблем. Ну, треба відзначити, що одною з важливої умови розвитку творчих здібностей школярів – це роль вчителя. А завдання педагога з приводу такої проблеми, як розвитку творчих здібностей, полягає в тому, що необхідно керувати, ефективно керувати процесами творчого пошуку, ідучи від простого до складного, створювати ситуації, що сприяють творчій активності та спрямованості учня, розвивати його уяву, асоціативне мислення, здатність розуміти закономірності, прагнення постійно вдосконалюватися, розв'язувати складні творчі завдання. Необхідно зосередити увагу на створенні умов для те, що сьогодні пропагують зарубіжно, особливо країни, самореалізації, самовиховання, саморозвитку, тобто формувати ключові компетентності, тому що саме творча, соціально активна, толерантна особистість не буде боятися робити власний вибір у житті і вдосконалювати наявні і розвивати нові вміння та навички. До речі, нова українська школа і взяла цей принцип за основу, це вміння використовувати знання, отримані в ході навчальної освітньої діяльності в життєвих умовах. Якість навчально-виховної роботи зростатиме за умови урізноманітнення вчителем форм і методів навчання, а основою успішного формування творчої особистості дитини є наявність складових інтелектуальної діяльності е, дитини, високого рівня спрямованості на засвоєння нового, а саме високого рівня сформованості, цілеспрямованості та пізнавальних процесів та активного мислення.
Ефективність формування творчої особистості передбачає урахування вікових та індивідуальних особливостей. Для кожної вікової групи там є свої особливості формування творчих здібностей в залежності від вікової групи, але виділяють наступні основні властивості творчої особливості: сміливість думки, схильність до ризику, фантазія, вміння переносити знання і досвід у нові ситуації, гнучкість мислення, виникнення, виникнення спрямованого інтересу до знань, зосередження на творчій роботі, унікальність та талант. Серед методів розвитку творчої здібності можна виділити наступні. Це створення проблемної ситуації, обміркування способу дії, створення креативного поля, тобто дитині надається можливість застосовувати нове знання з вирішення різних проблемних ситуацій, які може створювати вчитель сьогодні на уроках фізичної культури або в інших формах занять фізичного виховання, і переведення ігрової діяльності на е, творчий рівень. Слід зазначити, що одним із підходів, який дозволяє максимально сприяти формуванню творчих здібностей, є інтерактивне навчання. Ми багато років займаємось даною проблемою, і тому в нас розроблені всі сучасні підходи до впровадження інтерактивних методів навчання в навчальний процес фізичного виховання. Ну, перш за все, інтерактивне навчання – це спеціальна форма організації пізнавальної діяльності, яка являє собою сумісну продуктивну взаємодію один з одним всіх учасників педагогічного процесу, в результаті якої вони обмінюються інформацією, сумісно вирішують проблеми, моделюють ситуацію. Сьогодні це дуже важливо, особливо в середній і старшій школі, спрямованість формування у дитини, вміння моделювати програми індивідуальних тренувальних занять, оздоровчої спрямованості, спортивної, рекреаційної. З психологічної точки зору в основі інтерактивного навчання знаходиться психологія людських взаємовідносин і взаємодій, яка передбачає обмін інформацією не тільки учнів з учителем, а й між собою. І необхідно зазначити, що створювати такі умови навчальної діяльності, які сприяють формуванню пізнавальної активності, творчих здібностей дітей і підвищенню інтересу школярів до занять фізичною культурою і спортом. Необхідно намагатися створювати такі умови навчальної діяльності, які цьому сприяють. Ми багато років, я вже сказала, займаємось організацією і підготовки вчителя до впровадження інтерактивних методів навчання. Це ми робимо сумісно з Дніпровською академією неперервної освіти, там, де вчителі проходять підвищення кваліфікації. Нами розроблені і підходи, і зміст. Я сьогодні про це ще буду казати. От зараз на слайді ви бачите, як здійснюється підготовка вчителів фізичної культури до впровадження інтерактивних методів навчання.
І е, треба сказати, що і студенти наші, які займаються за спеціальністю нуль чотирнадцять фізична культура, середня освіта фізична культура, ми в умовах е, практики магістерської, вони її проходять на базі Дніпровської академії неперервної освіти, також вони проходять курси підготовки і впровадження інтерактивних методів навчання і отримують відповідний сертифікат, який дає мож-, який дає можливість їм впроваджувати дані методи на уроках фізичної культури. Аналіз активізації навчальної діяльності учнів, яка спрямована на формування творчих здібностей, сприяє вирішенню наступних завдань. По-перше, це активне включення кожного учня в процес засвоєння навчального матеріалу, підвищення пізнавальної мотивації, навчання, навчання навичкам успішного спілкування, розвиток творчої самостійної діяльності і виховання людських якостей, вміння працювати з командою в команді, брати на себе відповідальність за сумісну та особисту діяльність для досягнення відповідних результатів. Інтерактивні методи навчання формують в учня нову позицію, бути активним учасником активного процесу, освітнього процесу і вимагають творчого підходу до вирішення завдань. Внутрішній зміст активних методів полягає в тому, що створенні за їх допомогою вільної творчої атмосфери, наповнення кожної дії учасників сенсом, розумінням та мотивацією, залученням в загальну усвідомлену роботу всіх учасників процесу, забезпечення самостійності в постановці цілі, шляхів досягнення, організації командної роботи. Треба сказати, що використання інтерактивних методів, особливо на уроках фізичної культури, спрямоване перш за все на задоволення інтересів особистості дитини, розкриття її потенціалу, внутрішніх резервів здоров'я, створення умов для самореалізації в процесі рухової та творчої активності. Тому і розв'язання таких завдань потребує відмови від жорсткої регламентації занять, підвищення їх емоційності, пошуку нових форм організації та проведення уроку фізичної культури. Нами обґрунтовані підходи до впровадження інтерактивних методів навчання під час уроку фізичної культури і значний практичний досвід, який, я вже сказала, ми досягали протягом багатьох років, дозволив визначити основні та специфічні особливості використання інтерактивних методів навчання. Ефективність процесу та результатів навчання з використанням інтерактивних методів визначається тим, що їх розробка заснована на ґрунтовній психолого-методичній базі. Можна відмітити дві складові – структуру та зміст. За змістом використовуються методи, які забезпечують активність і різноманітність навчальної діяльності, а за структурою методи, які поділяються на логічно пов'язані фази і етапи, і кожен етап має своє функціональне навантаження, свої цілі, завдання.
Завдання педагога полягає перш за все у створенні адекватних умов для впровадження інтерактивних методів для максимально можливого розвитку здатності дитини, формування в них внутрішнього психологічного спокою і впевненості у своїх силах. І сучасні дослідження показують, що дитина не може постійно знаходитися, знаходитися в ситуації отриманих готових знань. Те, що ми з вами робимо протягом, коли використовуємо репродуктивний метод знань. Дитина хоче, вміє, якщо її навчити бути активною, самостійною в навчально-пізнавальній діяльності. Нами застосовано дуже багато методичних прийомів для активізації мислення дітей. Ну, для прикладу, в другому класі в нас в якості завдань для дитини було придумати разом з батьками нову рухливу гру, і цю гру дитина сама представляє для свого класу. Тобто інновація і творчість в тому, що вона придумає її, а ще дуже важлива її активність в навчальній діяльності, в тому, що вона сама намагається її представити і бути в ролі, ну, вчителя фізичної культури, можемо так сказати. Серед, от тут я слайд це пропустила, особливу увагу треба приділяти в процесі уроку активності, самостійності, відповідальності, творчому підходу до використання засобів фізичного виховання. Зараз на слайді представлені ці інтерактивні методи, які ми сьогодні запроваджуємо на уроках фізичної культури, а також направленість їх в процесі уроку фізичної культури. І е, далі, е, говорячи про те, що створення умов для розвитку творчих здібностей особистості, перш за все, вона сприяє можливості реалізації принципу розвиваючого навчання і урахування психофізіологічних особливостей дитини. І при цьому слід враховувати, що центральним показником розумового розвитку дитини є, дітей, особливо молодшого шкільного віку, є сформованість до образного мислення, в основному наочно-образного. Сьогодні ми звертаємо увагу і йдемо далі, говорячи про те, що формування творчих здібностей і використання інтерактивних методів ми запроваджили в різних частях уроку фізичної культури і в підготовчій частині, в заключній частині, в основній частині. Дуже важливо, от зараз представлено методи, які ми використовуємо в підготовчій частині уроку. Дуже важливо раціонально застосовувати методи залежно від частини уроку. Так, наприклад, на початку уроку важливо налагодити контакт з учнями, забезпечити позитивний настрій та атмосферу. Ну, отакі методи ми використовуємо: ланцюжок, привітання, коли учасники вітаються один з одним за руку, але не просто фантазуючи при цьому. Рукостискання – це взагалі є символічний жест відкритості і доброї волі.
Психологічний настрій дитини на урок фізичної культури сьогодні має дуже серйозне значення, особливо в тих умовах, в яких сьогодні навчаються діти, в умовах війни, коли передбачається дуже багато дітей, які мають стресові ситуації, і тому може сьогодні необхідно і переглядати саму структуру побудови уроку і використання методів в залежності від частини уроку. В основній частині уроку нами застосовуються методи, які можна використовувати як навчальні методи. Це якісне усвідомлення володіння технікою виконання фізичних вправ. Можна запропонувати метод аналіз історії ситуацій. За допомогою даного методу можна проводити аналіз виконання рухових дій, формувати можливі шляхи для їх вдосконалення, підбирати спеціальні та ігрові вправи для покращення техніки виконання рухових дій. Даже таке дуже просте завдання за призначенням – розробити комплекс фізичних вправ для розвитку якоїсь рухової якості, або підбирати спеціальні вправи для навчання техніки виконання основної вправи, коли дитина сама це робить. І це вже є такий перший етап розвитку творчих здібностей. Для дітей молодшого шкільного віку ефективним є метод асоціації, який дозволяє задіяти образне мислення, пам'ять в процесі рухової діяльності. Наприклад, назвати асоціації з фізичними вправами, які виконують учні. Характерною особливістю е, рухової творчості школярів є імпровізаційність. Отут дуже багато можна придумати в різних вікових групах, щось придумати нове, якісь вправи нові, ігрові ситуації, проблемні ситуації. От сьогодні нова українська школа говорить про те, що ми повинні сьогодні дуже багато створювати проблемні ситуації, коли дитина знаходить вихід з даної, ну, ситуації, яку придумав вчитель. В заключній частині уроку застосовуються різні методи. Ну, от я для прикладу взяла дерево очікувань, дерево бажань. Використання даних методів інтерактивних передбачає визначення в ході опитування дітей, їх очікувань від уроку та побажань на наступний урок. Далі хочу сказати, що одним із сучасних таких підходів для формування творчих здібностей сьогодні є використання в процесі фізичного виховання квестів. Ну, квест – це аматорське спортивне інтелектуальне змагання, основою якого є послідовне виконання заздалегідь підготовлених завдань командами або окремими гравцями, групового виконання завдань, яке має тривалу історію розвитку, багато можливих варіантів. На слайді представлене завдання квесту, особливо перше завдання, воно по-іншому дає можливість активізувати розумову діяльність дітей для створення спеціальних умов для виконання рухових завдань, які потребують достатньої свідомості, зрілості учнів, здатності до подолання спеціально створених перешкод. Перешкод. Це формування стійкого інтересу, активізувати сприйняття, поєднати нові нетрадиційні методи, підвищити мотивацію дітей до занять фізичною культурою і формування свідомого ставлення при використанні різних завдань, які пропонуються вчителем. При використанні квесту як методу стимулювання і мотивації навчально-пізнавальної діяльності учнів засобами ігрової діяльності шукають оригінальне рішення, виконання фізичних вправ або е, рухових якихось завдань, які е, передбачаються. Основне завдання квесту і його відмінність використання для розвитку творчих здібностей полягає в тому, що ми надаємо завдання, учень в процесі рухової діяльності намагається включати свої інтелектуальні здібності для того, щоб вирішувати ті чи інші завдання. Ще для розвитку е, творчих здібностей можна ефективно використовувати батл. Це форма теж сприяє формуванню мотивації, залучення молоді до рухової активності. Вона означає змагання між двома учасниками, які намагаються, хто з них є кращим. Основне завдання – це створення умов для творчого самовираження і самореалізації. Дитина сама придумує фізичні вправи, сама визначає, як їх виконувати. Це створення ситуації успіху, це створення умов для формування здорового способу життя, інтересу та популяризації різних видів рухової діяльності і стимулювання розвитку рухових здібностей. Завдання вчителя тільки правильно організувати систему проведення занять з використанням батлу, підібрати учасників, форму батлу і таке інше. От зараз ви побачите е, відео. Е, так, щось не йде. Ага, є. Відео – це батли, які використовують це наші студенти-магістри, батли, які на набережні нашого міста використовуються. Вони, до речі, є, були учасниками телевізійних змагань з танцювальних видів. От, і ви бачите, і залучаються інші, і між ними йде змагання, хто, я, я, хто, хто там перемагає, мені складно сказати, але це дуже важливо для того, щоб залучати дітей і придумувати нові е, рухові дії, які ми сьогодні можемо використовувати. Таким чином, слід зазначити, що застосування сучасних технологій, форм і методів, які спрямовані на формування творчих здібностей, впливає на підвищення і професійних вмінь і навичок вчителів, які здатні творчо активно мислити, самостійно впроваджувати нові ідеї і технології. А питання розвитку творчих здібностей належить від низки актуальних і постійно досліджуваних завдань, які вченими розробляються сьогодні. І це означена Проблема є предметом досліджень в різних галузях психології, педагогіки і філософії. І сьогодні наукові, науковцями впроваджуються різні інноваційні технології і методи навчання, і рольові ігри, індивідуальні творчі завдання, методи проєктів, створення проблемних ситуацій, конкурсів, змагань, ситуації успіху навчанні, використання елементів критичного мислення. Ну і в заключ... хочу вам подякувати за увагу і сказати, що всі умови, які сьогодні були розглянуті, вони можуть впроваджуватися в навчальний процес. Ну, особливо для цього те треба желання і намагання вчителя працювати сьогодні за новими стандартами. Дякую за увагу.